Виконуємо номер 491 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.29 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть трикутник АБЦ, у якого кут С дорівнює 90 градусів. Кут А дорівнює 30 градусів. У скільки разів сторона БЦ цього трикутника менша від сторони АБ? Приступаємо до виконання. Я накреслила відрізок АС і тепер буду відкладати кут, градусна міра якого 30 градусів, бо в нас за умовою А 30 і С 90. 90 будуємо за допомогою транспортира, але можна по клітинкам. 90 градусів, провожу промінь. І тепер відкладаю кут А, величина якого 30 градусів, градусна міра. І з'єдную точку А з нашою точкою, де вона перетинають, наші промені перетинаються, там і буде точка Б. Тут у нас 30 градусів, тут 90. Наша задача, я побудувала трикутник АБЦ, в якого кут С 90 градусів, кут А 30 градусів. Наша задача виміряти сторону БЦ нашого трикутника і сторону АБ нашого трикутника. АБ, довжина АБ у нас 6 сантиметрів, довжина БЦ у нас 3 сантиметри. І тепер вже можемо дати відповідь на питання нашої задачі, у скільки разів сторона БЦ менша від сторони АБ. 6 сантиметрів поділимо на 3 сантиметри, отримаємо у 2 рази. Отже, БЦ у 2 рази менша від АБ. Записуємо відповідь у 2 рази. Номер 491 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.29 із підручника «Математика 7» виконано.